Вітанечко! І ви на каналі Mavmavka. Ну, як і ви зрозуміли по заставці, сьогодні помалюємо кавою. Тому я вийшла, знайшла свої запаси, висипала все, що було, і от е, вирішила спробувати. Спробувати спочатку на звичайному папері, потім на папері, де були певні замальовочки. Ну як же малювати кавою і не малювати смаколики? Хто ж мені це скаже? Тому вирішила якісь булочки, круасанчики, бо кава досить добре пасує до таких от смаколиків. Ну і для того, щоб ви змогли намалювати щось кавою, вам буде потрібне. Ну, звісно ж, там-та-дам! Перше – кава. І друге – вода. Ну, і ще, де ви будете малювати, да? Приготуйте якийсь листочок. Звісно, папер має бути щільний, такий, як от для якби, фарб, да? Як для фарб десь такий беріть. Ну, або дивіться самі, який ви берете, тому що кава, вона така водяниста, якщо ви додаєте туди й води. Принцип роботи з кавою досить простий. Вам треба запам'ятати те, що якщо ви додаєте багато води, колір стає світлішим. Якщо ви додаєте мало води, то колір буде темніший. І там дивитесь, де тіні, додаєте темного кольору, де світлі частини, розбавляєте більше з водою і робите світлі частини. Отак от. Ну і далі мені захотілося зробити щось нестандартне, та? І не знаю, наскільки це нестандартно, але зробила морського коника. І, як бачите, почала от розфарбовувати, але потім мені чомусь захотілося всі кольори так подружити трошечки, щоб він був не без оцих білих полосочок. Я не захотіла залишати отакі прям білі, типу, бліки, чи що воно таке, коротше, самі розберіться. <laughs> Да? Я і потім взяла і хотіла так чуть-чуть, чуть-чуть додати кольору, і потім все змішала з цим котик, коником. Далі побачите такий от результат, да? Ну, коротше, головне зробити правильні висновки, да? І потім їх не допускати. І коли, коротше, робите щось подібне, згадати в потрібний момент, що отут я завжди допускаю певну помилку. Але ж то, е, самі знаєте, як буває. <laughs> Процес малювання кавою мені дуже сподобався. Не думаю, що який колір додаси, як вони поєднаються, чи вийде, чи не вийде. Але, коротше, якщо не пробували, спробуйте. А ще такий прикол, що вона дуже прикольно пахне. Ну, звісно ж, <laughs> звісно ж, я не відкрила для вас такого великого секрету, що кава смачно пахне.
А ще, ну, коли вона застигне, оце є, вистигне оця кава на цьому листочку, дуже класно, я не знаю, що може бути ліпше. Коротше, і процес прикольний, і запах залишається. Головне, добре висушити той малюнок, тому що він може поцвісти. А так от, враховуючи цей момент, дуже класно. Ці два малюнки я покривала двома шарами кави, тому що кольору не вистачало, і перший раз тут такий, якби, я придивлялася до цієї кави, як вона правильно ляже, і в деяких місцях там вона повисохала досить світло, і я вирішила там, знаєте, додати тіней. Ну і щоб додати певного акцента і виділити кожну цю булочку смачну, булочку з маком, да? А я її, здається, і не намалювала, та? Ну добре, в мене буде ще час для цього, щоб виправити цей моментик. Коротше, вирішила обвести все лайнером. Оце помалювала кавою, і кавоньки мені захотілося. Напишіть, до речі, чи ви любите каву і які булочки ви любите. Бо я, до речі, дуже люблю булочку з маком. Навіть не знаю, чому я її не намалювала. Ну і ви голодні, бо я вже голодна. Висухали ці в мене, коротше, малюнки на вулиці. Я виносила їх на сонечко, тому що не могла дочекатися, щоб доробити це все до кінця. Тому у мене, коротше, на вулиці вони і сохли. Ну, як бачите, я залишила білі частинки. Ну, це схоже щось на акварель кава, да? І білі, якби, бліки оці треба позалишати, тому що ви потім їх не, не зробите. І вони не будуть, можливо, так гарно виглядати, якщо ви возьмете і просто фарбою білою додасте ці бліки. Тому я вирішила їх залишити. Ну, і я й думала, знаєте, на цьому закінчити відео, але не розходимося, не розходимося, тому що потім я подумала, от я намалювала ось такі от незрозумілі плями, да? Незрозумілі плями, і думаю, а чому б їх, ну, не якось не використати, да? А то в скетчбуці будуть просто плями і, типу, сенс в них. І вирішила трошечки позайматися скрапбукінгом. Я, до речі, люблю заповнювати скетчбук в такому стилі. В мене не одне відео про це і про розповіді про скрапбукінг. Коротше, це просто вирізки, які ви вклеюєте, вклеюєте в свій скетчбук, да? Можете писати якісь цікаві от дописи, щось таке. От, ну, коротше, от заповнюю свій отак я скетчбук, як ви бачите. Коротше, є надія, що я скоро його закінчу і зроблю на нього огляд. Але на першу частину вже є огляд, якщо що, йдіть гляньте, мені буде дуже приємно, дуже приємно, да. А от на другу частину поки що його треба закінчити, щоб зробити цю, цей огляд. Тому я над цим працюю.
Як бачите, я підібрала все в тематику кави, такого коричневенького та ну, кольору якось кави. От в мене була, до речі, цукерочка, я вирішила залишити від неї оце таке золотко і, звісно ж, його вклею. Люблю такі речі залишати, потім це досить прикольно виглядає в скетчбуці і, коротше, таке мені подобається. І його вклею теж. Ну і, звісно ж, кава без кави не буває, так от? <laughs> Тому треба було мені замалювати е, от горнятко кави. І так як я люблю капучино, да, особливо цю класну пінку молочну, то, звісно ж, я намалюю капучино. І вирішила це зробити. Коротше, підтримуюсь такої тематики. І от, бачите, підібрала отакий от скотчик, тасьму, тасьму. Вона, коротше, в мене рідко коли використовується, і вона мені не дуже подобається. От такі от бежеві всі скотчі. Коротше, мені щось не дуже, і вона, я їх рідко використовую, але думаю, зараз, в принципі, ми зробимо щось таке цікавеньке, тому що воно мені підходить по кольору. Чашечку мого капучино я малювала олівцями. Та я його не залайнила, і, можливо, це є такою невеличкою проблемою, <laughs> тому що він таке от, зараз ви побачите, коли я закінчу це все <laughs> дійство, цю, це горнятко кави, коротше, то воно, можливо, так от втрачається трошечки, але не знаю. Коротше, напишіть, вам норм. Ну, не, коротше, не знаю, чомусь лайнити я не захотіла. Як бачите, ззаду в мене там якісь замальовки, малювала в скетчбуці, який майже закінчується, і я використовую кожен клаптик паперу там. Тому, якби, бачите, ззаді є якісь замальовки, але вони якісь ніякі, тому вирішила малювати каву зверху них. Ну, на іншій стороні щось зверху них, ні, так не працює <laughs> з іншої сторони. Також знайшла ось таку от марочку, думаю, чому б і ні, да? Буде прикольно. І вирішила додавати наліпок. Головне, знаєте, це правило з наліпками, я думаю, ви знаєте, да? Не переборщити, да? Не дати більше наліпок <laughs> і не переклеїти е, цю філіжаночку кави. Знайшла я ось такі фіолетові квіти, в мене такі кольоровій гамі фіолетові є цілий наборчик. І думаю, ну для розбавлення якогось такого коричневого буде прикольно додати, типу, ось такий фіолетовий, бо ж, знаєте, це поєднання кольорів фіолетовий і жовтий. Ну, коричневий трохи не жовтий, так? Але що ти зробиш? Я подумала, що це буде прикольно, і мені здається, нормально воно виглядає. Не таке, що прямо от не пасує. Є певна така задумочка. Задумочка є.
Ну, хто ж мене зупинить їх додавати, ці наліпки? Зупинись, Мав, будь ласка, зупинись, зупинись, бо ти переборщиш. Ну і ще дратує, коли я не можу це відклеїти все на камері, треба це все зупинити, потім е, так спокійно взяти це все, відклеїти, бо можна порвати цю наліпку, та? І, коротше, отак от я зупинилася вчасно. Як бачите, кава вийшла ось така от. Ну, мені подобається. Можете писати в коментарях, як вам такий от результат. Ну, і я з вами не прощаюся, не прощаюсь. Хоча, треба сказати, до наступного, напевно, відео, так? Так. Приходьте, буду дуже рада. Дякую.